Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Сьогодні запустили ікс два на види, їх не так багато. І, звичайно, ікс десять на Шредера, це в мене на аккаунті їх не так багато. Будемо пробувати забрати якусь кількість піц для того, щоб отримати нашу April. Повідкриваємо трішки уламочків у мене на аккаунті і закину сюди відосик, як я раніше полював на Шредера та нового Огріна, тому що я свої войди витратив саме на Огріна і записував це на відео. Спробуємо забрати ось цю нагороду, відкриємо циркони зараз у мене на аккаунті, але почнемо відкриття з аккаунта Айса та мого твіночка, можна так тепер сказати. Поїхали. Ми на аккаунті Айса, давно в нього не були. Звичайно, їжакам вітання, можливо, хтось має бажання приєднатись ось за цим посиланням, яке не дуже добре видно, але воно буде під відео. Тут у нас завдання луснути всі войди, спробувати піймати Шредера, місце є, срібло, як завжди є. Давайте десяточку. Понадіємося, що ікс два сьогодні працює і ми потягнемо нарешті щось гарне саме для Айса, тому що в нього на аккаунті постійно чорна полоса, потрібно витягнути якогось гарного мі-, легендарного героя. І бажано, звичайно, потрібно. Так, перша десяточка, тисяча чотириста поінтів, доволі непогано. Три епіка. Можливо, навіть вдасться закрити турнір поповнення колекції. Але це не основне, що нам потрібно. Нам дуже сильно потрібно отримати тут якогось легендарного героя, унікального, і бажано, щоб це був Шредер. Так, два епіка, тисяча поінтів, це не те, що потрібно. Потрібно більше поінтів, більше легендарок, епіків, а не ось ці всі рарні герої, яких <laughs> майже ніде не використовуємо. До речі, Шамель, Деміта, Лурія, Луа, тобто доволі непогані герої, які можуть заходити на війни фракцій. Саме Деміта мені допомогла закрити боса разом з Геомантом, наскільки я пам'ятаю, у війнах фракцій. Давайте тридцять луснули, ще п'ять штучок по одненькому і, можливо, підфортить. З останніх трьох десяточок вдасться витягнути якусь гарну легендарку і бажано, щоб це був Шредер. Ну, ні, знову епік, гонець. Тобто не епік, а рарний герой, вибачаюсь. Ось тепер прибігає епік Тріада, ні, також непоганий персонаж. Деякі кімнати заходить міста і також війн фракцій. Давайте три десяточки ластових. ікс десять працює Пларіум. Будь ласка, щось гарне нам. Легендарне, не десятку рарок, будь ласка. Андрісія ніде не використовую, не знаю, що за персонаж і що вона може. Небесна чарівниця також дуже сумнівний герой у нинішніх реаліях. Ну і Острокс ніби непогано може десь та й допомогти, але не на цьому аккаунті, звичайно.
Тут нам потрібні легендарки. Ось тут легендарку. Ларіум. І бажано, щоб це був Шредер. Ні, мої прогнози не справджуються. І чергова десяточка з двома епіками, що доволі непогано сьогодні. Жодної десятки самих рарок не було. В кожній десяточці як мінімум два епіка, і це непогано. Можливо, навіть вдасться щось забрати гарне з турніру. Але все одно, надіємось на легендарку. Ларіум. Ні, здається, так, лега і Хоронар. Легендарку ми потягнули, дякуємо, але, але цей персонаж унікальний, наскільки я розумію. Але це не те, що нам потрібно. Толку від даного персонажа немає, також герой здоров'я. Легендарний, войдовий, все як потрібно, але не та фракція, що ми очікували. До речі, ще тут якийсь Унікс. Сабіта, наскільки я розумію, приходила. Так, Сабіта також унікальний герой. Але Пларіум трішки помилилися, не ту фракцію видали нам. Були дуже-дуже близькі саме до Шредера. І нам трішки не підфартило. Що ж, дякуємо для Айса за довіру, за уламочки. Знову потягнули якусь фігню. Але йдемо далі відкриватися. Ми на аккаунті Gera, це ніби мій твіночок, тут ось така кількість уламочків зібралась, і зараз спробуємо хоча б тут піймати Шредера або якусь гарну легендарку. Дуже багато войдів, не очікував такого. Відразу будемо відправляти все на склад. Давайте, перша десятка. Розігрівочна зелених уламочків. Не отримуємо рарку, давайте тепер лускати. Войди, понадіємося, що нам прибіжить лега саме звідси. Так, людожер другий. До речі, тут же є анкіл з двома людожерами. І прибігає ще один, що доволі цікаво виглядає. Я в себе на аккаунті довгий час не міг отримати ще одного людожера і придумував різні комбінації для того, щоб створити якусь пачку на клан боса. Так. Дивлячись на те, що дропає, тут в рази гірше, у Айса було краще підкручено. Невже? Ні, все-таки не буде. Так, лега і сюди його, Шредер. Ох, чому він не прибіг на аккаунт до Айса? Але що ж, є він на твіночкові. Тут ніяких героїв не робилося саме з цієї колаборації, але Шредер приходить. Дякуємо Пларіум. Це фартовий аккаунт на войдові уламочки. Дімон може почне знову на ньому грати. І давайте понадіємо, що ще щось вдасться потягнути. Але отримати Шредера це доволі потужно. Так, і ніби остання десяточка, і там далі по одненькому. Хотілося б отримати якусь більш цікаву легендарку на даному аккаунті, якогось саппорта гарного, для того, щоб проходити весь пі ві і контент, але Шредер допоможе на тій самій арені. І два штучки по одненькому. До речі, ось тут мене кікнули з клану. Так, лега ще одна. І це Влад, воїн темряви. Дуже фартовий аккаунт, дві легендарки, войдових. Тут насипає в рази краще, ніж в мене. Давайте ще раз, можливо, щось більш корисне. Ні, це епік.
Скімфос не дуже цікавий персонаж, але доволі-доволі цікавий дроп на даному аккаунті. Шкода, що це не поприбігало саме для Айса, але вже як є, дякуємо Пларіум за такий дроп. Що ж, тепер настала черга і моїх семи уламочків плюс цирконів. Тому і стартанемо саме з семи войдів. У мене біля сотні без леги. Нічого не очікую, хочу набрати тисячу п'ятсот поінтів. Якимсь чином вчора на стрімі відкрив райдужний уламочок. Можливо, це було даремно, тому що двісті п'ятдесят поінтів могли б допомогти нам забрати ось ці бали піци. Так. Пларіум, давайте епіків. Рарок нам не потрібно стільки. Я навіть не прошу легендарку, тому що в мене на аккаунті на войдові легендарки взагалі не фортить. Так, знову епі... знову рарка. І хоча б один епік, Пларіум. Так, ні. Ну, значить, войду у Лего, будь ласка. Ні, це епік. Мадам Серіс дуже гарний колись був персонаж, за неї бився, боровся в свій час на турнірі тренувань. І, до речі, можна було постійно відкривати, спокійнісінько призвати Рафа та Доні і закрити цю подію. Але давайте луснемо циркони і підемо до відоска, де... Стоп. Так, не войдовий епік. Дуже-дуже сумно. Підемо до відоска, де я пробував піймати Огрина, нового легендарного. Ну і давайте ще один. Міфіка, будь ласка. Ні, це епік черговий. Але войдовий епік триста п'ятдесят поінтів доволі непогано. Що ж, йдемо до відкриття на Огрина. Так, сьогодні неймовірна ікс десять, ікс п'ятнадцять на даного персонажа. Нова імба на Химеру. Хотілося б його отримати і паралельно будемо закривати шлях на Ейприл О'Ніл. Потрібно робити величезну кількість поінтів, тому вирішив відкрити тридцять уламочків войдових і на всяк випадок записати це. Можливо, підфартить. Ми її тут трішки змінимо. Візьмемо Дріаду Нію, будемо закривати фракцію. Давайте, удачі нам, три десяточки. Понадіємо, що щось прибіжить, давно легендарки не було. Звичайно, без ікс два відкривати це таке собі задоволення, але, але раз в рік і палка стріляє, можна так сказати. І перша десяточка. Просто десять синіх. Нічого цікавого. Давайте йдемо далі. По підрахунку це приблизно двадцять одна тисяча поінтів. І є надія, що прийде легендарка. Якщо це буде, даний Огрін допоможе закрити фракції і, звичайно, допоможе з химерою, але поки що все дуже-дуже сумно. Давайте останню десяточку і, мабуть, це <laughs> чергове сумнівне відкриття на моєму аккаунті войдових уламочків. Так, будь ласка, ось тут, легендарку. Хоча коваль болі, значить нічого не буде. І тридцять уламочків, двадцять дев'ять рарок і один епік. Добре. Завершимо поки що на цьому. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття, вдалося піймати одного шредера нам. Пишіть в коментарі, чи витягнули ви шредера на потрібний аккаунт, а не на твіночок, на якому ви точно не будете грати, так як це сталося в мене. І, звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. І до зустрічі на нових відео та стрімах.